Особи, спрямована на набуття, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків, називається правочином. Згідно Цивільного кодексу України існують поняття та види правочинів, і з ними ви зможете познайомитись. Тобто правочин – це дія особи, спрямована на набуття, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Правочини можуть бути односторонніми, двосторонніми, багатосторонніми. Одностороннім правочином є дія однієї сторони, яка може бути представлена однією або кількома особами. Односторонній правочин може створювати обов'язки лише для особи, яка його вчинила. Односторонній правочин може створювати обов'язки для інших осіб лише у випадках, встановлених законом або за домовленістю з ними особами. Дво- чи багатостороннім правочином є погоджена дія двох або більше сторін. Загальні вимоги, додержання яких є необхідним для чинності правочину. Зміст правочину не може суперечити цьому кодексу, іншим актам цивільного законодавства, а також моральним засадам суспільства. Особа, яка вчиняє правочин, повинна мати необхідний обсяг цивільної дієздатності. Волевиявлення учасника правочину має бути вільним, відповідати його внутрішній волі. Правочин має вчинятися у формі, встановленій законом. Він же має бути спрямований на реальне настання правових наслідків, що обумовлені ним. Правочин, що встановлюється і вчиняється батьками, усиновлювачами, не може суперечити правам та інтересам малолітніх, неповнолітніх чи непрацездатних дітей. Цивільну дієздатність має фізична особа, яка усвідомлює значення своїх дій та може керувати цими діями. Цивільний кодекс України встановлює обсяг цивільної дієздатності, який може бути обмежений тільки у випадках і в порядку, встановленому законом. Виходячи з цього, розглядають такі види цивільної дієздатності: повну, неповну, часткову, обмежену, а також визнання особи недієздатною. Часткова цивільна дієздатність визначена законодавством для малолітніх осіб, тобто таких, які не досягли 14 років. Діти віком до 14 років вступають як самостійні суб'єкти цивільних відносин і мають право самостійно вчиняти дрібні побутові правочини, здійснювати особисті немайнові права на результати інтелектуальної творчої діяльності, що охороняється законом. Зверніть увагу, що правочини можуть бути нікчемними. Неповна цивільна Дієздатність визначається для неповнолітніх осіб від 14 до 18 років. Вони мають усі ті цивільні права, що й малолітні особи, а також право самостійно розпоряджатися своїм заробітком. Вони самостійно укладають договір банківського вкладу рахунку та розпоряджаються вкладом, внесеним ними на своє ім'я, грошовими коштами та рахунку. Якщо грошові кошти внесені на ім'я неповнолітнього іншими особами, то розпоряджатися ними він може лише за згодою його батьків або піклувальників. Для вчинення правочину неповнолітньою особою потрібна згода одного з батьків чи усиновлювачів. Якщо той із батьків, із яким проживає неповнолітня особа, висловлює заперечення, правочин може бути здійснення із дозволу органу опіки та піклування. При цьому при вчиненні неповнолітніми правочинів щодо транспортних засобів або нерухомого майна згода батьків або піклувальників має бути надана письмово та нотаріально завірена. Є такі випадки, коли особа не досягає 18 років, але повністю отримує цивільну дієздатність. Це, наприклад, у разі шлюбу фізичної особи, яка не досягла повноліття, вона якраз набуває повної цивільної дієздатності з моменту реєстрації шлюбу. Крім того, повна цивільна дієздатність може бути надана фізичній особі, яка досягла 16 років і працює за трудовим договором, а також неповнолітній особі, яка записана матір'ю або батьком дитини. Цивільна дієздатність надається фізичній особі, яка досягає 16 років і бажає займатися підприємницькою діяльністю за наявності письмової згоди на це батьків чи усиновлювачів, піклувальника, органу опіки та піклування. Повна цивільна дієздатність, надана фізичній особі, поширюється на всі цивільні права та обов'язки. У разі припинення трудового договору, припинення фізичною особою підприємницької діяльності, надана їй повна цивільна дієздатність зберігається. Цивільні правовідносини можуть існувати та успішно розвиватися лише за умови, що всі їх учасники належним чином виконуватимуть свої обов'язки. Порушення цього права завдає шкоди як окремим громадянам чи юридичним особам, так і суспільству в цілому. Шкода являє собою втрати особистого немайнового та майнового характеру, що є наслідком протиправної поведінки. Майнова шкода, виражена в грошах, це збитки. Збитки поділяють на реальну шкоду, це витрати, зроблені для відновлення порушеного права, втрата або пошкодження майна, та упущену вигоду, неодержані доходи, які особа могла б отримати, якби б її право не було порушено.
Моральною немайновою шкодою вважаються втрати немайнового характеру, що виникли внаслідок фізичних чи моральних страждань особи, права або блага його порушено. Немайнова шкода юридичної особи виявляється в завданні шкоди її діловій репутації. Одним із заходів впливу на особу, що посягнула на права або інтереси інших учасників цивільно-правових відносин, є цивільно-правова відповідальність. Так, орендодавець, який відмовився надавати приміщення, порушивши тим самим умови договору оренди, зобов'язаний виконати його, надати приміщення, а також відшкодувати збитки, які були завдані. Цивільно-правова відповідальність – це примусовий захід майнового характеру, що забезпечує відновлення порушених цивільних прав і зумовлює негативні наслідки для порушника з метою його виховання та стимулювання до належної поведінки. Певних обставин особа може бути звільнена від відповідальності за невиконання, неналежне виконання зобов'язань. Такими обставинами визначаються непереборна сила – це надзвичайні і невідворотні за певних умов обставини. Це може бути повінь, землетрус, ураган, це випадок, казус, обставини, у яких немає вини сторін та можливість настання яких особа не могла передбачити. У цивільному праві є принцип презумпції вини особи, яка порушила зобов'язання. Вона вважається невинуватою, якщо доведе, що вжила всіх залежних від неї заходів щодо належного виконання зобов'язання, при цьому саме особа, яка порушила зобов'язання, доводить відсутність своєї вини. Моральна шкода відшкодовується незалежно від майнової шкоди, яка підлягає відшкодуванню та не пов'язана із сумою цього відшкодування. Ось ви бачите таблицю: малолітні до 14 років і неповнолітні від 14 до 18, яка буде відповідальність за шкоду. Отже, цивільні правовідносини – це врегульовані нормами цивільного права, особисті немайнові та майнові відносини, юридично рівних, взаємно відокремлених у майновому і організаційному відношенні суб'єктів, які є носіями прав і обов'язків. Права учасників цивільних правовідносин забезпечені можливістю застосування до їх порушників заходу державного примусу, притягнення до цивільно-правової відповідальності. Неповнолітні особи не мають достатнього рівня фізичного і психічного розвитку, тому чинне цивільне законодавство України не надає їм повного обсягу дієздатності. Це відбивається на їхній цивільно-правовій відповідальності. Перевірте себе.